В Одеському оперному театрі завершили очистку люстри, яка важить дві з половиною тонни. Після цього її опустили з стелі, почистили лампочки та кришталеві елементи і підняли назад. Весь процес зайняв три дні. Для театру таке щорічне дійство – це ціла церемонія.
За підйомом люстри спостерігають не лише співробітники оперного, а й ті, хто прийшов на екскурсію. Глядачі цього дійства заполонили всі поверхи зали.
Была вчера была на экскурсии на общей, э, когда она находилась в таком состоянии тихом. Вот. А сегодня просто интересно для меня, очень интересно. Мне хочется идти наверх, а вот именно вот отсюда смотреть ее.
Для театру це ціла церемонія, яка відбувається щороку.
Бо в Одесі все починається з жарту. Є такий популярний жарт, кажуть, що одесити бувають в Одеській опері тільки одного разу, щоб подивитися на люстру. Це тільки жарт, але сьогодні ми бачимо, скільки людей присутні тут.
Щорічна очистка та підйом люстри триває три дні. Висота самої конструкції дев'ять метрів, діаметр чотири. Ця люстра прикрашає оперний вже півстоліття. Її зробили за прикладом оригіналу, втім трохи більшою. На люстрі сто вісімдесят дев'ять лампочок та близько восьмисот декоративних елементів з чеського кришталю, які обережно очищають від пилу. До речі, самі лампочки цього року замінили на енергоощадні, аби зменшити споживання світла.
Раньше у нас потребление было, допустим, на люстре, ну, к примеру, я сейчас не буду так в цифры, к примеру, было там четыре киловатта в час, то сейчас у нас даже меньше одного киловатта в час потребляет люстра наша. То есть мы сейчас ушли очень в большую экономию. Очень. Конечно, эти лампочки дороже, чем были, но на сегодняшний день эта экономия нам, я думаю, оправда-, будет оправдана.
Люстру, яка важить дві з половиною тонни, піднімають чотири людини на самому даху будівлі. Процес триває півгодини. Це єдиний елемент в оперному, який піднімають вручну.
Цього року ця очистка, цей бруд, який за цей страшний рік накопичився в усіх сферах суспільного і мистецького життя, в усіх сферах, він майже символічно цього року змитий. Розумієте, це для нас дуже символічно. Цього року як ніколи.
Попри відключення світла, театр продовжує працювати завдяки генератору, який подарували оперному німецькі партнери. Та навіть його потужності у сто сорок кіловат не вистачає на повне забезпечення театру. Але із цими складнощами тут намагаються впоратись.
Но стараемся, стараемся по мере наших сил и возможностей э, поэтапно делать это все. Допустим, э, запускаем сначала тепло, а потом уже освещение и все, все более несущую такую нагрузку, как э, кондиционирование и гидравлические подъемники, которые для сцены.
Саме на генераторі в оперному провели два великих новорічні концерти. Попри все, поставили тут і світову виставу «Катерина» за мотивами поеми Тараса Шевченка. Ксенія Сітінська, Костянтин Лужневський, Сьомий канал.